Вітаю, друзі! перше серпня, останній місяць літа, і ми знову приїхали в такий чудовий ліс на Старосамбірщину, щоб перевірити, чи ростуть грибочки. Команда у нас сьогодні бойова. Професор Кобилецький, Ділан і пан Ярослав. Ну, зараз будемо бачити, чи вже є у мохах грибочки. Так що вмощуйтесь гарненько і будемо вам показувати, що ми бачимо. Будемо ділитись красою, яка є. Сьогодні чудова погода, сонечко, трошки росяно, але це не страшно. Вперед за приходами. Ділан уже хекає ззаді, та, Ділан? <laughs> Краса. Свіжо, гарно. Шукаємо. Друзі, перші грибочки. Микола Мар'янович знайшов, покажи. О, молоді, гарні. Супер, молодець. Вітаю. Тут такий старий ліс. Ялиці такі моцні. Дуже гарно. Ходити добре. Ніщо за пазуху не падає. І не потрібно лазити по кущівнику. Гарно видно. І ти, Микола Мар'янович, знайшов.
Так.
Гарний.
Це маленькі.
Маленький, то. Супер.
Але тут до, до чисті, чого вони чисті.
Та-та. А ну, ви бачите щось? А я бачу. Дивіться. Дивіться, хто тут у нас. Просто казка. Ну, перший цілуємо. І такий красень. Супер. Пан професор знайшов два. Класні, покажи нам. Та чекай, чекай.
Але це рубіжний, там, бачиш, в горах, там.
А, ну це красені. Супер.
Що було? Знаєш?
Є маленький.
Шапочка відлетіла, хтось гриз, а ножка така більш-менш. Ну, що є, то є, забираємо. Тут така капличка, таке місце чудово. Можна зупинитись. Тут хресна дорога проходить. І це одна із стаць. чотирнадцять. Капличка, бачиш? І тут хресна дорога. Ну що, друзі, тут ми, напевно, сьогодні закінчуємо збір грибів і переїдемо в інший ліс, село Лібухово. Ми вже там були. Попробуємо, що там є. В загальному грибочків дуже мало. Місцевий мешканець каже, що буквально кинулись і пішов холод сім-вісім градусів вночі, а отже гриб не росте. Вологи багато, але, на жаль, цього мало. Так що до зустрічі в новому лісі. Дивіться, яка краса. Цвіте все. Приїхали ми в Лібухово, заходимо в ліс і будемо пробувати знайти грибочки. Погода сьогодні просто чудова, не жарко. О, що тут у нас? Мухоморчики. Ну, ми таких не збираємо, але є вже мухомор, значить гриб росте. Тут відчутно вологи набагато більше і прохолодніше. Ночі холодні, то вже зле, бо гриб має, земля має прогріватися, і тоді гриб вночі росте. Чи росте він зараз, ми перевіримо, бо були тут, напевно, тиждень назад, трошки збирали, гриб з'являвся. Побачимо, що зараз. Вперед. О, який дядько стоїть. Ну що, перші грибочки.
На цій горі один, два і три. Його чуть-чуть пробували з'їсти, але і нам залишили. Ділан, шукай ще, можливо, є. Ну, беремо. Нормальний, тверденький. Там ще грибничка є. І тут Ділан. Та? Грибочок? Ти знайшов? Молодець. Дивись, який гарний. О, красень. Це супер вже. Три штучки на одному місці, це гарно. Ну, дивимось далі. От дивіться, який гарний хлопець. Трошки погрижений, але тверденький. Ну що, мало сьогодні, що зробиш? Одинокі грибочки і нема на то ради. Йдемо далі. Оленя! О! Гарний, великий.
Що я б не сказав, що дуже здоровий.
Так. Молоденький.
Колись ми бачили взагалі такі
О, ще один. Ножку перегризли, але хай залишається сам грибочок. Зрілий, файний, твердий, чистий. Беремо. Ножка хай залишається. Діло не чіпай. Хай слимачки доїдять, посмакують також. Стоїть корзинка. Я відійшов буквально п'ять метрів. І дивіться, хто у нас тут заховався. Опа. Супер. Дивимось далі. І ще один маленький, буквально п'ять метрів, трошки погрижений, але біленький. Супер. Йдемо далі.
Красень. Хай хоч козир, але моцний, хороший. А, не. Такі ми беремо. Гарний. Ділан, шукай козирі. Так, є у нас маленькі такі класні. О, супер. Козирі. Один і другий. О, супер просто. О, гарні. Дивіться, які. То вже добре. Дивіться, який красень. О, о, лежить там собі. В норці. Ледь не наступив. О, моцний гриб. Гарний, супер. Стоїть. Я не знаю, скільки йому років, але то, що він красень і потужний дядько, це сто відсотків. Тільки ще можна його взяти чи ні. Рука. О, супер. Він ще, він ще моцний. Він ще моцний. А дивіться, який. О, дивіться, який хлопець моцний. Це просто, ну, десь грам вісімсот. І він ще твердий. Ножка трошки підсохла, але красень. Шукаємо братика. Ну, братика нема. Йдемо далі. Маленький, біленький. Слимачки почали їсти, але і нам залишили. Супер. Ось там я показував, що... Та знайшов один. Ну, що там от я піднімав грибочки, і дивіться, от. Тут буквально десять метрів, який красень стоїть. О, це, це просто. Це тверденький, маленький. Супер.
І от ще один. <laughs> Ні, то якийсь. А що то таке за... А ні, то дощовик. Немає. Хай бере. Вперед, далі. Дивіться, хто тут стоїть. Я здалека побачив. Ну, це красень. О, просто красень. О, дивіться. Бомбезний гриб. О, Микола Мар'янович, який знайшов, дивіться, супер.
То ще мало, цілий кульок ще є на тому місці.
То цілий кульок. Зараз ми перевіримо, ревізію зробимо, бо ми ходили окремо. А ну, покажи, ну тут такі дорослі грибочки. О, красені, супер. Дивіться. Гарно, молодець. Друзі. Дивіться, який красень. О, стоїть. Одиноко. Моцний хлопець. Ну і що сам? Тут попри дорогу люди ходять. І сюди дорожка, і сюди. Але він виріс, і його ніхто не бачив. Ну, ми знайшли. Супер. Дивіться. По дорозі нам прямо під ноги попадає. Так би не побачив, бо колода лежить. А він за колодою. Так, супер. Дивіться, хто тут стоїть. Зрілий, але красивий. Ще сироїжка є, але вона вже старенька. Так, оце Микола Мар'янович півлісу зібрав. У нього такі грибочки. А це мої. Я трошки менше значно, в мене старші, старші.
Ну, молодший, молодший, молодший.
А тут і пан Ярослав також має гарні.
Він на півроку молодший. То.
Такі молоденькі трошки. І все. От така наша сьогоднішня грибалочка. Друзі, всім дякую за перегляд. Хто хоче з нами подорожувати, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, якщо сподобались відео наші подорожі. Плануємо слідуючу поїздку в Високогір'я Карпат, вище Вишкова. Так що всім миру, добра, щастя, Україні перемоги і до нових зустрічей. До побачення.